Нашому пану молодому, щоб скучно не було нікому, на добрий день по першому разу. Само собою, хресним батькам, щоб скучно не було ні тут, ні там, на добрий день по другому разу.
Ще то,
Розказуй, що молода вміє робити.
Може, це вона ніц не вміє робити.
То, ні, то, завжди, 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 то є здача. То, як не вміє ніц, то здача є. Ні, ні, ні.
Все чесно.
Їсти варити вміє?
А, здачу забираю.
Поїсти зварити вона вміє.
І поїсти вміє. Віддай, віддай, п'є.
Але вона що ну, для любові на огороді працювати не буде.
Ти ж просто подивись, парубок статечний, любить попоїсти, нема що казати, розумієш.
Коротше, Вдвойне бере, він любить їсти.
любить. Добре. Орати ми її не заставимо, посуду мити, як поїсть, може?
Але тільки в машинці.
Що ви давайте гроші.
Я би казав, за те, що вміє натискати кнопочки в посудомойній у пральній машині, варто ще дати якусь купюру і буде. Господи наш вселюбящий, всепрощаючий, ти один відаєш, кому народитися, кому одружитися, кому стати перед тобою. Ось і сьогодні, Боже, по твоїй волі та по волі двох закоханих сердець стануть на вишитий рушничок щастя молода чарівна пара. Благословіть ваших дітей подружно. Тепер мама. Як, нічого, все нормально, почуваєш себе, ніхто ніде нічого не тисне, ні. Ні, файно, бо я як женився, знаєш, ти ж мені обручку сюди накигнули, то просто стало і все, розумієш. Ну що ж, а тепер, якщо серйозно, ви знаєте, колись дуже давно наші предки придумали хороший звичай, хорошу традицію. Якщо вам одного прекрасного дня на зразок сьогоднішнього щось дають, чимось нагороджують, щось вручають, цю річ неодмінно потрібно облегчити. Ви сьогодні отримали так.
Все правильно.
Так, ну. Я тобі кажу. І це ще не все. В перший місяць завжди виникає проблема, хто газда в хаті. Давайте з вами домовимось. Хто вип'є останній ку... Але не так просто. Вони зараз будуть цілуватися по разу за кожен гривень. Ви можете думати, що це халява?
І так, поїхали, тепер можемо кричати всі гірко. Раз, чотири, чотири, весілля. Стіл номер два, оплески! І стіл номер три, оплески! А це потенціал! Я вам скажу так. Стіл номер один. Поїхали! Поїхали, працюємо, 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 що, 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 поїхали! Працюємо, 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 давай, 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 давай. Дякую, хлопці, ви знали, коли стати. Ой, о-моє, я точно видно, що ви танцювали. Ви зразу цілий ящик берете? Я, головне таке би на вас стало. Ой, йо-моє, це ж, по-моєму, якраз буде якраз. Чоловік таких майок у життю би не знайшов на базарі. Ти ж його розмір. Ти ж, слухай, якраз стане, стане, стане. Це ж треба би так придалося, га? Я не хотів видіти, як ця майка на тобі виглядає. А ми танцюємо далі. Вони подли, вони знали. І так, легким движением руки тело при... Ой, ё-моё. Як це в жінок називається? Ком комбідрес? Боюсь, що... Комбідрес? Якщо це, звісно, комбідрес. Може, я вам поможу? Так, я бо так вже переживаю, що аж, аж воно трясе. Ми будемо защіпати. Е, ще трошки. Ні, то защепити кончено.
Воно не защепить.
А кажете, не получиться. Одного разу проста дівчина Гані копала дома город. Копала, копала і наштовхнулась на щось дуже тверде. Відкопує вона, а то саркофаг. Відкриває Гані цей саркофаг, а там лежить золотий. Далеко ховаєте, я вам кажу, буду, що... О! Просимо підійти за даром.
А цей чоловік, я вам кажу, він всі податки нині позабирав. Я вам сказав, він менше приніс, як піде звідси, що про неї. Стоїте перед тими, хто дав вам життя. Уважно подивіться на них. То нічого, що десь в кожному з них десь на скроні засріблила сивина. Це мудрість. То нічого, що десь на краєчку ока проблискує сльозинка. Це від радості, від втіхи за вас. Оберіг. Перший вихід.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал.
Дорога родина, ось ви щойно тримали один одного за руки. Вам було тісно, вам було незручно. Але ви не вийшли з кола родинного. Ви тримались його, ви відчували руку один одного, відчували лікоть один одного. Ярославе, Вікторія, от ви бачите перед собою ось цих людей. Це все ваша нова сім'я, це все ваша родина. І якщо у вашій маленькій сім'ї буде якась хвилинка радості, поділіться з цією радістю з ось цими всіма людьми, і ця радість стане во сто крат більшою. Якщо, най Бог борони, якась хвилинка смутку, поділіться цим смутком з ось цими всіма людьми, і цей смуток стане во сто крат меншим. Бо це ваша родина, це ваша сім'я. І я відверто, я щиро хочу, щоб віднині і на цілий рік із цього родинного кола не випала ні одна душа. Жодна душа.